Всім привіт! Сьогодні ми відмічаємо в церкві День подяки. Давайте запитаємо в людей, за що вони вдячні Богові сьогодні. Скажіть, будь ласка, за що ви вдячні Богові одним словом?
За тебя.
За мене? Що ви вдячні Богові сьогодні?
За дім.
За дім. Сестра Ніна, скажіть, будь ласка, одним словом, за що ви вдячні Богові сьогодні?
Одним словом?
Так.
Ой, мама. За его обильную любовь ко мне.
Скажи, будь ласка, одним словом, за що ти вдячний Богові сьогодні?
За маму.
Наталі, скажіть, будь ласка, за що ви вдячні Богові одним словом?
Любов.
Ігор, скажи, будь ласка, за що ти вдячний Богові сьогодні?
За сім'ю.
Тамара, скажи, будь ласка, за що ти вдячна Богові одним словом?
Так спонтанно подошли. У меня мысли другое направлены. Что Бог дал мне спасение. Вот за это я благодарна.
Єсік, братик, скажи, будь ласка, за що ти вдячний Богові сьогодні? Одним словом.
За друзів.
Супер чиназис.
Що ми прийшли в таке місце гарне. Я забув, як це.
Клас, треба було одним словом сказати.
Барнавел.
Барнавель — це топ. Пастор Валерій, скажіть, будь ласка, за що ви вдячні Богові сьогодні одним словом?
Я благодарю Бога за спасение.
Супер, дякуємо вам. Заремочка, скажи, будь ласка, за що ти вдячна Богові сьогодні одним словом?
За людей.
Що скажи, будь ласка, за що ти вдячний Богові одним словом?
За сім'ю.
Супер, дякуємо.
УПЦ дуже класна церква.